Я Наталія Кондратенко, цивільний і військовий психолог, кризовий консультант, коуч. Можу надавати безпечну професійну і людяну підтримку тим, хто повертається з фронту і поступово входить в мирне життя. Повернення додому – це важливий і поступовий ефект. І тут нема правильного чи неправильного шляху. Є тільки ваш особистий досвід повернення до цивільного життя. Що важливо врахувати на цьому етапі? Час і темп адаптації. Адаптація – це повільний процес. Дайте собі право на паузу, сон, роздуми. Зниження рівня стресу. Використовуйте прості, але дієві методики, такі як дихання, м'язова релаксація, спорт, повернення до звичок перебування на природі. Відновлення звичних ритуалів. Повертайтесь до чашки кави, до сніданків по вихідним, до спільної вечері ввечері. Поступове введення в соціум. Спочатку коло близьких, а вже потім розширення контактів. Робота з емоціями. Вчіться розпознавати свої власні стани. Не соромтеся, якщо у вас виникають спалахи гніву, апатії чи тривоги. Приймайте зміни, зміни в собі і в інших. Війна нікого не залишає без змін. Моя робота в цьому процесі – просто бути поруч, чути, підтримувати і допомагати знайти нову точку рівноваги. Разом ми можемо вибудувати індивідуальний план відновлення. Консультації військовим і членам їх родин надаються безкоштовно. Тож, якщо потрібна допомога, пиши в особисті. Якщо інформація була корисною, став лайк, жми на